Друзі, питали, що є в районі п'яти тисяч доларів. Так ось є Ісекі. Тракторець на шістнадцять кінських сил. Е, двохточка з фрезою в комплекті йде. Ціна, якщо бути точніше, п'ять тисяч сто доларів. Напрацювання в нього чотириста тридцять вісім мотогодин. Повишені, понижені, три передачі вперед, одна назад. Вал відбору потужності, передній міст включаємий, підключаємий, блокіровка. В гарному стані тракторець. Ціна його п'ять тисяч сто доларів. Якщо буде самовивіз, то буде чотири дев'ятсот. Кому цікаво, приїздіть, тестуйте, телефонуйте. Тракторці в наявності. Як є японці Б У, так і китайці нові. Всім гарного дня!